Вітаю вас, друзі! Халігатеніс на зв'язку, з вами Антон, домашня тенісна робота, група 118. Цікаві епізоди, які я хочу розібрати у цьому відео. Отже, перший із них ми бачимо, Дмитро не встигає за швидкою відповіддю Маргарити, дуже пізно робить замах. І ось щось схоже і у другому епізоді. Подивіться, м'яч іде на нього, і він вже намагається бити, коли вже м'яч прилетів. Замах треба робити набагато раніше. Ось тут у третьому епізоді Маргарита класно бігає, але паузу би зробити або слайс, тому що цей удар з бекхенду він не набирав траєкторії і він зразу попадав у сітку. Ось тут дуже високий м'яч з бекхенду. За задньою лінією Маргарита знаходиться і незручно було атакувати, але вона атакує дуже високо, м'яч той летить. Тут же навпаки з форхенду зміщується, намагається бити, але також дуже пізно робить замах, тому і м'яч потрапляє до сітки. Ось тут Дмитро класним вінерсом виграв епізод. Маргарита цікаве обертання було, але Дмитро відіграв там м'яч, і помилка Маргарити було дуже м'яко, розслаблено, немов з басейна вийшла тільки, зіграла біля сітки, накинула м'яч і Дмитро виграв очко. Ось тут Маргарита супер добігає, допрацьовує. Олександр і подав, і драйволі виконав, але спокійно треба було той м'яч зі смеша доторкнутися до нього, а не намагатися пробити щосили. Тоді не було б ауту, тому що і професіонали, коли ми дивимося, доволі часто зі смешу у них виникають помилки. Ось тут бадмінтонна гра. Маргарита дуже класно зміщається в корт, атакує з форхенду, але м'яч уже опускається вниз, тому вона зверху вниз б'є і той летить вже у сітку. Треба було трошки вище точка удару. Ігор ось тут цікаво бореться до кінця, виходить на хавкорт, пробиває прямо на Дмитра, який б'є свічкою. Коли вже ви виходите вперед, треба так пробити, щоб вашому супернику було незручно той м'яч повернути. Ось тут ми бачимо, Маргарита зміщується з другої подачі, щоб атакувати, але запізнюється з ударом. Наступний епізод. Теж саме Ігор дуже пізно замах, немає широкої амплітуди з форхенду і тому потрапляє м'яч в аут. Ось тут зіграти смеш за задню лінію було дуже важке рішення, можна було спокійно підкинути той м'яч або слайсом було б ефективніше. Ну що ж, ось такі помилки були у гравців. В основному, як ми бачили, то треба робити замах раніше, входити в корт, Так, і точка удару попереду повинна бути.